Молода сім'я Тимофія й Софії завжди мріяла про затишок та гармонію, але свекруха Ганна Степанівна перетворила їхнє життя на суцільний виклик. Її ревізії, причіпки до кожної деталі, сліпа любов до молодшого сина Данила, талановитого, але безвідповідального музиканта ставали нестерпними. Коли Ганна та її улюблений син потрапили в аварію, почалася низка подій, які перевернули життя всієї родини. Тимофій був змушений обирати між обов'язком перед мамою та власним спокоєм, а Ганна Степанівна, одужавши, почала встановлювати свої правила у їхньому домі. Однак, коли холодильник раптово спорожнів і з'ясувалося, що свекруха віддала всю їжу Данилу, терпіння Тимофія і Софії увірвалося. Конфлікт сягнув піку, і старший син змушений був прийняти найскладніше рішення у своєму житті. Що переможе – здоровий глузд чи сліпа материнська любов? Чи вдасться Софії та Тимофію побудувати щасливе життя, подалі від токсичної атмосфери? І як далеко може завести любов до рідної, але безвідповідальної дитини? Це історія про вибір, сімейні межі та важливість ставити здорові пріоритети, навіть коли йдеться про найближчих людей. Коли свекруха вкотре прийшла в гості, Тимофій, не витримавши, прямо запитав у неї: «Мамо, ви що, ще не все в нас оглянули за чотири роки?» А потім з іронією додав: «Якщо цікаво, то за останні три місяці ми з Софією нічого нового не купляли, гроші економимо, тож, мабуть, вас це потішить?» «Добре, хоч витрати скоротили», – радісно відповіла Ганна Степанівна, але одразу ж насторожилась. Її син рідко дозволяв собі такі фрази. «До чого це ти?» «До того, що лазити по чужих речах непристойно», вже стримуючи роздратування, сказав Тимофій. Справа в тому, що його мама мала неприємну звичку. Коли вона приходила в гості, вона без жодних докорів сумління нишпорила по шафі, перевіряючи, що де лежить. І поки Софія була на кухні, Ганна Степанівна влаштовувала справжню ревізію, шукаючи привід, щоб знову вчепитися до невістки. Софія та Тимофій були у шлюбі вже чотири роки, але свекруха досі не могла змиритися з тим, що син створив власну сім'ю. Вона знаходила привід дорікнути невістці буквально за все. То меблі вибрали не ті, то занадто дорогі, то некрасиві, то Софія сукню купила не за своїм статусом, потрібно скромнішу. А одного разу свекруха взагалі викинула з шафи частину одягу невістки, бо це несолідно виглядає.
Але найбільше Ганну Степанівну обурило те, що її син носить потерті джинси з модними дірками. Це що за мода така? Я чула, якщо ходити в дірявих речах, грошей у сім'ї не буде, обурювалася вона. І, звісно ж, одразу звинувачувала невістку. Це вона тебе змушує ходити в тому лахмітті, от тому й немає у вас достатку. Хоча насправді фінансових проблем у їхній сім'ї не було. Софія та Тимофій жили заможно, адже удвох була хороша робота. Але після цієї розмови вони вирішили зробити важливий крок – купити власний будинок. А може й справді пора, замислилась Софія. У нас буде більше простору, і твоїй мамі буде складніше до нас навідуватись. Обернувши цю ідею в дію, вони почали шукати житло в іншому районі міста, подалі від квартири матері. Знайшли чудовий варіант і незабаром повідомили родичам про своє рішення. Усі зраділи цій новині, от тільки не Ганна Степанівна. Вона прибігла до них наступного дня і почала активно переконувати сина не робити цього. Своє житло – це важко. Ви подумали, скільки клопоту з утриманням будинку? Ну воно вам потрібно? Мамо, ми все вирішили, і це не обговорюється. Спокійно, але твердо відповів Тимофій. Свекруха ж не могла змиритися з тим, що старший син будує життя без неї. Ну як це так? Ви купляєте будинок, а я досі живу з Данилом у старій квартирі. Тут уже втрутилася Софія. А вам що, місця з Данилом не вистачає? Чи він самостійно житло не може собі придбати? Та як він купить? У нього ж роботи немає, обурилася мама, а Тимофій тільки покивав головою. Мамо, йому тридцять років, ну скільки можна його утримувати? Може, пора вже знайти роботу, а не чекати, поки з неба впаде продюсер, який зробить його зіркою. Бо справа була саме в цьому. Молодший брат Данило вважав себе талановитим музикантом, але окрім гри на гітарі у місцевих барах, він більше нічим не займався. Ганна Степанівна свято вірила, що одного дня він проб'ється, тому фінансово забезпечувала його із власної ж пенсії. Ну він ще не став на ноги, йому потрібно допомагати, намагалася виправдатися вона. Але Тимофій більше не хотів цього слухати. Ми з Софією прийняли рішення, ми вкладаємо гроші в будинок, і це не обговорюється. Якщо Данило хоче жити краще, нехай іде на роботу. Ганна Степанівна розлютилася, але сказати нічого не могла. Вона, ображено гримнувши дверима, просто пішла. З того дня вона більше не з'являлася у них вдома. Тимофій та Софія навіть зітхнули з полегшенням, але це не означало, що свекруха зникла з їхнього життя. Вона активно користувалася соцмережами, викладала дописи, репостила поради про правильне виховання дітей і натякала, що у неї не найкращі умови для життя, бо старший син її покинув. А Софія тільки сміялася. Ну, хоч тепер у шафі у нас не нишпорить. Данило постійно намагався знайти спосіб, як перекласти свої проблеми на старшого брата.
Тимофій не збирався прив'язувати собі на шию брата, який зовсім втратив совість. Він не раз намагався поговорити з Данилом, але марно, наче горохом об стіну. Нехай сам розбирається, казав він дружині. Їсти немає чого, хай бере гітару і грає у переході, якщо у барах нічого не заробляє. Але в цей момент усі суперечки відійшли на другий план. Пролунав дзвінок із лікарні. Мама разом із молодшим братом потрапили в аварію. Тимофій кинув усе і одразу помчав туди. Мама була в тяжкому, майже критичному стані. Данило, хоч і вижив, відбувся тільки синцями та подряпинами. І, як з'ясувалося, аварія сталася з його провини. Він порушив правила. Тепер він не міг вийти сухим із води. Данило одразу ж звернувся до Тимофія, сподіваючись на його допомогу. «Брате, допоможи, інакше мене посадять у в'язницю». «Ні», – твердо відповів той, – «я не збираюся відповідати за твої помилки». Не маючи іншого виходу, Данило з мамою таки продали свою квартиру, щоб сплатити компенсацію і уникнути в'язниці. Але після цього він просто зник. Маму в лікарні не провідував, тільки телефонував і казав, що перебрався жити до друзів-музикантів. А що буде з мамою, його зовсім не цікавило. Тимофій із жінкою не могли покинути маму у біді. Вони по черзі їздили в лікарню, а після виписки забрали її до себе додому. Свекруха, хоча і слабка, спочатку була вдячна. Заживали переломи, і вона тихо, без нарікань приймала допомогу. Але як тільки одужала, почала командувати. То їжа не така, то порядок у домі не сподобався. Коли всі були на роботі, вона готувала собі окремо, всюди нишпорила і знаходила приводи для всяких конфліктів. Що з цим робити? Запитувала Софія чоловіка. Може, кімнату їй орендувати, щоб жила сама? Та й сам Тимофій задумувався, як би вирішити цю ситуацію, аж раптом усе змінилося. Якось Софія повернулася з роботи, зайшла на кухню, відкрила холодильник і мало не впала. Холодильник був абсолютно порожній. Спочатку вона подумала, що свекруха вирішила навести порядок, але ні. Що сталося? Запитала Софія свекрухи. Та нічого страшного, спокійно відповіла Ганна Степанівна. Данило заїжджав, голодний був. Я ж тепер тут живу, тож маю право прийняти свого сина. Софія злилася. Ну як можна? Після всього, що він накоїв, ви знову його годуєте? Не забувай, що він мій син, відрізала свекруха. Він бідний, йому допомагати потрібно. Тимофій, повернувшись додому, застав маму і дружину у сварці. Дізнавшись, що Данило приходив і знову випрошував гроші, він втратив будь-яке терпіння. Ще раз прийде, і я все розповім у поліції, крикнув він.
Та Ганна Степанівна і слухати не хотіла. Вона продовжувала захищати сина і навіть звинувачувала старшого. Ти егоїст, ну як ти можеш ховати від мене гроші? А от молоді справді давно навчились ховати все цінне. Але навіть не це рятувало ситуацію. Поведінка Ганни ставала дедалі гіршою. Вона кричала, сварилася, влаштовувала істерики. Зрештою, Тимофій із дружиною вирішили відвести її на обстеження до психіатра. Лікар поставив невтішний діагноз. Ганна Степанівна залишилася в лікарні, де мала провести решту своїх днів. Вона більше не спілкувалася нормально ні з сином, ні з невісткою. Усі її розмови зводилися до фантазій про Данила, який і далі вів розгульне життя. Зрештою, бажання зробити хороше життя одному синові зруйнувало її власне. Заздрість і сліпа любов до Данила довели її до божевілля.